Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Україна всерйоз планує знищити Кримський міст уже цього року. Після тривалої паузи тема знову ожила. Вона на перших шпальтах передових західних газет, її обговорюють в кулуарах політики і експерти на телебаченні. Але починаючи від квітня двадцять четвертого року, стало зрозуміло, що Україна налаштована рішуче. Про знищення небажаної споруди поблизу Керчі заговорили і в ООН. Що про це каже українська влада? Що потрібно для того, щоб знищити путінський міст, і коли до цього будуть готові в зе ес у? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ох, ну і галас здійняв український постійний представник при ООН Сергій Кислиця. Всі давно знають його як майстра слова, особливо коли потрібно вчасно показати рашистам їхнє місце або утерти носа брехливому Небензі. Але цього разу розірвали мережу не його слова, а його мем. Список шести основних типів мостів у двадцять четвертому році: аркові мости, консольні мости, вантові мости, підвісні мости, мости зі зв'язаними арками, Керченський міст. Таким чином, Кислиця м'яко натякнув усім, що уже у двадцять четвертому році від Кримського мосту залишиться лише пусте місце. Як вам така ідея? Я всіма руками за. І це все, запитаєте ви? Ні, бо пост Кислиці – це лише початок. Насправді, чутки і натяки про знищення Кримського мосту вже цього року розповсюджуються з величезною швидкістю. От на днях у себе в соцмережах про Кримський міст добряче вколов жартом і екс-міністр закордонних справ Литви, нині посол цієї країни у Швеції Лінас Лінкявічус. Хто ще не встиг сфотографуватися на Керченському мосту, то ще є час. Думаєте, збіг? А як щодо відео, яке синхронно з заявою Кислиці другого травня опублікували українські партизани з руху АТЕШ? Партизани натякають, що зе ес у збираються збільшити кількість атак на російські об'єкти в Криму і врешті-решт доберуться й до мосту. Кримчани, готуйтесь, Керченський міст буде зруйновано. Скоро в Крыму будет сезон бавовны, тотальной бавовны, которая положит конец военным объектам Русни. Крымчане, распространяйте это видео, совсем скоро все начнется. А як думаєте ви, що означають усі ці натяки? Напишіть про це у коментарях. Але це, звісно, не все. Хоч тема знищення Кримського мосту актуальна від самого початку його будівництва, цю тему все частіше обговорюють в ЗМІ, і про це знову заговорили українські військові. третього квітня з резонансною статтею вийшли журналісти британського видання Guardian. Вони з посиланням на свої джерела в ГУР переконували, що Кримський міст буде знищено у першій половині двадцять четвертого року, і у Буданова для цього вже все нібито є. А вже сьомого квітня очільник ГУР Буданов заявив, що міст залишається ціллю для сил оборони, і висловив надію, що скрепи Путіна не стане вже цього року. І понеслась. двадцять дев'ятого квітня взяв слово і начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. Міст там зайвий, сказав він.
У нас спільна загальнодержавна позиція, яку озвучив президент. Ця споруда там абсолютно не повинна знаходитися і абсолютно зайва. Плетенчук до того ж зазначив, що міст хоч і є важливою ціллю, але не єдиною. Завдання Зе Ес У – вибити російську логістику і обірвати ланцюги постачання для фронту. Для цього можна бити і по базах, і по логістичних хабах Р Ф в тимчасово окупованому Криму, як то в Джанкої. Запевняє військовий в тому, що після минулорічних ударів безпілотниками і вибуху вантажівки Кримський міст і так працює не наповну. Якщо вантажівками ще можна їздити, то повноцінний залізничний состав стоїть на Тамані вже місяцями. Їх не пропускають, тому що немає впевненості в окупантів, що міст витримає після пошкоджень, завданих успішною операцією Ес Бе У та Ве Ем Ес. Піджимає Зе Ес У і банальний час. В Ер Еф, схоже, чудово розуміють ті проблеми, які виникнуть у разі зникнення Кримського мосту, тому вже досить давно будують нову залізничну гілку з Ростова до Криму через тимчасово окуповані території Донецької, Запорізької та Херсонської областей. тридцятого квітня про цей процес і задум росіян в ефірі один плюс один в рамках телемарафону «Єдині новини» в деталях розпитали очільника Запорізької О В А Івана Федорова.
На жаль, ворог хоче цим будівництвом повністю замінити Кримський міст. Ми з вами пам'ятаємо, як після окупації чотирнадцятого року ворог а, зрозумів, що він не зможе окупувати сухопутний коридор, саме тому вони розпочали максимально швидко будувати Кримський міст, і саме для того, щоб забезпечити логістику як залізничну, так і автомобільну між континентальною Ерефією та а, нашим тимчасово окупованим півостровом а, Кримом. А, всі розуміють, що Кримський міст довго існувати не буде. А, всі розуміють, що сьогодні він є під прицілом наших спецслужб і точно а, буде знищено. Саме через це ворог почав будувати залізницю. Через те, що існуюча залізниця, вона є, яка з'єднує Донбас та Мелітополь, є така залізниця, але вона проходить надблизько з лінією фронту, поблизу Токмака, Молочанська, потім йде на Волноваху, тож знаходиться буквально в двадцяти кілометрах від лінії фронту. Тож сьогодні ворог будує нову залізницю максимально близько до Азовського узбережжя для того, щоб забезпечити свою логістику. На жаль, будівництво сьогодні просувається. На жаль, як фіксують наші мешканці, які знаходяться в тимчасовій окупації, будівництво а, є і втілюється в життя. Я дуже сподіваюся, що ворог не зможе, не встигне побудувати а, цей логістичний шлях, тому що, а, звичайно ж, а, завершення будівництва цього логістичного шляху суттєво допоможе ворогу забезпечувати логістику свого військового озброєння, свого свого, своїх гармат, своїх боєприпасів, і це точно ускладнить просування для наших українських збройних сил.
І ми віримо в це, знаємо, що сили оборони знають про плани ворога і зроблять все, аби не допустити того, аби ворог завершив будівництво цього мосту. Дякуємо вам за те, що були разом з нами.
Дякую.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Але логічно запитати, чи може Україна знищити Кримський міст? Відповідь однозначно так, хоч це і складно. По-перше, ес бе у вже робила боляче цій споруді принаймні двічі. Вперше ще у жовтні двадцять другого року підірвали на ньому вантажівку, а в липні двадцять третього пошкодили його морськими дронами. Але експерти кажуть, що цього разу силам оборони доведеться провести більш складну і до того ж комбіновану операцію. Видання The Sun писало, що ес бе у знадобляться морські дрони від двадцяти до сорока британських ракет Storm Shadow і обов'язково підтримка з повітря. Припустимо, що дрони, ракети в Україні є, а от з авіацією значно складніше. Журналісти справедливо зазначають, що таку махіну одним залпом не проб'єш. Потрібні кілька заходів авіації з ракетами, щоб подавити П П О навколо, потім вразити полотно мосту, а потім добити його дронами з моря. Для цього Україні потрібні хоча б десяток еф шістнадцять та ще й адаптованих до британських ракет Storm Shadow. До речі, у повітряних силах нещодавно заявили, що чекають на американські літаки після Великодня, але коли саме, за тиждень, за місяць чи за рік, не уточнили. У ЗМІ припускають, що еф шістнадцять прибудуть до України наприкінці травня або вже в червні двадцять четвертого року. Кримський міст можна зруйнувати. У цьому впевнений капітан першого рангу запасу В М С Зе Ес У, стратегічний експерт компанії «Соната», представник начальника штабу В М С Зе Ес У у четвертому-двадцятому роках Андрій Риженко. Про це він другого травня розповів в коментарі телеканалу «Еспресо». З надходженням техніки, яка була анонсована з боку США, знищення Кримського мосту є цілком реальним. Знищення Кримського мосту або його пошкодження надасть нам можливість позбавити угруповання Р Ф, яке розташоване в Криму, цієї логістичної артерії, пояснив Риженко. Капітан першого рангу запасу В М С Зе Ес України нагадав, що Крим забезпечується росіянами з двох напрямків. З північного напрямку – це район Каланчака та Кримським мостом. Якщо міст перекривається, то все російське угрупування, включаючи російський Чорноморський флот, залишається без логістики. Звичайно, постачання логістики до Криму морським і повітряним шляхом можливе, але це будуть зовсім інші обсяги, додав Риженко. Але для цього потрібно вивести з ладу всю П П О противника, вважає інший військовий експерт Олександр Коваленко. На його думку, Зе Ес У саме працюють над цим. сімнадцятого квітня сили оборони ракетами «Атакамс» поцілили по авіабазі у Джанкої, знищивши чотири пускові установки ес чотириста, пункт керування П П О та передові радіолокаційні станції ворога. Це лише початок. А от інший військовий оглядач Денис Попович застерігає українців від зайвих мрій. Кримський міст можна вивести з ладу, але зруйнувати на сто відсотків складно.
Зараз багато кажуть про те, скільки ракет треба для того, щоб його знищити. Я не готовий стверджувати, що там десять, двадцять, тридцять, сорок чи п'ятдесят ракет його знищать. Тут головне просто завалити його проліт для того, щоб його неможливо було відремонтувати в стислі терміни. Повністю його знищити, очевидно, неможливо так, щоб просто він зник. Залишилися лише опори. Можливо, лише підірвати його послідовно по всій довжині. А як думаєте ви, чи справдиться пророцтво від ГУР і коли нарешті впаде Кримський міст? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!